Давайте нагадаємо, що росіяни запропонували так зване триденне перемир'я 8, 9, 10 травня. Ніхто нікого не обстрілює. Ну, принаймні вони це запропонували. Звичайно, довіряти їм не можна, але так чи інакше, певне затишшя все ж спостерігається. Звичайно, ми не можемо говорити про те, що це перемир'я, це пауза, що це тотальна тиша. Цього немає, безперечно. Але інтенсивність, вона, правда, дещо зменшилась. Хоча, зрозуміло, що росіяни завжди брехали, брешуть і будуть брехати, тому давайте поговоримо про те, а що ж, власне, відбулося за цю ніч, це ж цікаво. Значить, розпочалося ось це так зване оголошене Кремлем перемир'я в лапках на 8-10 травня, і вже за перші хвилини ворог його порушив, як я сказав. Значить, мова йде про те, що от Богдан Мірошніков, є такий військовий оглядач, він каже, я сподіваюся, що помилки попереднього перемир'я будуть враховані, і ворог більше не займатиме сіряк, сіряк – це сіра зона, і не накопичуватиме спокійно там техніку, прикриваючись перемир'ям, йдеться у повідомленні. Я з ним погоджуюсь, з паном Мірошником, тому що ворог зазвичай скористався ось цим перемир'ям, так званим перемир'ям, яке було коли? На травневі, вибачте, на пасхальне свято. І так воно й було. За перші 7 хвилин перемир'я окупант вже декілька разів вдарив з РСЗВ по прифронтовим районам та ЛБЗ. Бої на землі не припиняються і не будуть припинятися. Покровський, Торецький, Часіярівський, Константинівський, Сумський, Курський, Білгородський, Куп'янський та Лиманський напрямки ніде очікувано немає тиші, бо болотні мразоти завжди брешуть, йдеться у повідомленні. Ось така от справа. Тобто ми фіксуємо, що на землі жодної тиші немає, жодного так званого перемир'я не працює. Але ну тут хто б сподівався насправді, так? Є інша інформація, давайте до неї звернемось. Значить, по-перше, Збройні сили України тричі повідомляли про пуски кабів по Сумській області за ніч. Це перемир'я? Ну, я не впевнений. При цьому варто відзначити, що шахеди вночі не запускались. От буквально за декілька секунд до нашого ефіру в робочий чат, в чат редакції, ну, там колеги скинули повідомлення, що я ще правда не перевіряв, що в Збройних силах підтвердили, що шахеди цієї ночі не запускались. Ну, окей, візьмемо це за істину, не запускались і не запускались, але я просто дивлюсь на зведення нічне, так? В сусідній Курській області, наприклад, декілька разів оголошували ракетну небезпеку і загрозу БПЛА, повідомляється. Ну, росіяни можуть оголосити ракетну небезпеку, увімкнути сирену і сказати про те, що перемир'я зриває Україна. Я думаю, що можуть. Також тривогу через безпілотники включали в Рязанській області. Там зупинили роботу аеропорту і в Липецькій, де були чутні вибухи, як стверджують ряд російських пабліків. При цьому влада Москви в нальотах українських дронів цієї ночі нічого не повідомляла, хоча до цього Ох, як там палало, друзі, в Підмосков'ї, у Москві. Я детальніше про це поговорю і розкажу вам. Там було... Ох. Тобто, фактично, масованих нальотів дронів, безпілотників з обох сторін цієї ночі не було. При цьому от наші пабліки українські пишуть з самого ранку про приліт авіаційної ракети по багатоповерхівці в Константинівці Донецької області. Подивіться на ці кадри. І якщо хтось мені скаже, що це перемир'я, то ну, це таке воно, це перемир'я. Це ось це дійсно руський мір, як би він не читався, так чи інакше. Ось так він виглядає. Але це дійсно порушення перемир'я, якщо, в принципі, воно навіть з однієї сторони в одноосібному порядку оголошено. Ну, тут ще що варто сказати, друзі. Народний депутат України Олексій Гончаренко зранку заявив, що Україна долучилася до перемир'я, але мовчки. Нібито наказ військовим було віддано. Україна офіційно мовчить, але також долучається до перемир'я. Подібну вказівку, подібний наказ отримали в армії, написав Олексій Гончаренко. Ми не знаємо, звідки у пана Олексія є така інсайдерська інформація, але ну, от він стверджує, що ми отримали, Збройні сили України отримали відповідні там вказівки, також нібито долучитися до цього перемир'я. Хоча як це можна назвати перемир'ям, ще раз, для мене це загадка. Але між тим, давайте звернемо увагу на інші речі, от, до прикладу, на Татарстан. Так? От Татарстан. Що там відбувається зараз? Давайте подивимось відеофрагмент, а потім повернемось. Не подивимось ми його гучно, тому що там музика, а YouTube таке не любить. Тому давайте я буду коментувати, а ви, друзі, спостерігайте за тим, що відбувається. Ну, клуби диму, як бачимо, щось валить, чорний густий дим. Звідки він валить, ну, зараз давайте з'ясуємо. Значить, в Набережних Челнах, або ж Набережних Челнах, швидше за все, Набережних Челнах, Татарстан, спостерігається потужне задимлення. Місцеві заявляють, що горить завод КАМАЗ. Завод КАМАЗ горить. Ось так от. Це ми вирішили віднести до оперативної інформації цей блок. І подробиць поки що немає. Хоча от, ну, давайте одну секундочку, дайте мені, що там в Татарстані. Тому що, ну, максимум, що було, це ось... Ні, немає більше подробиць. От горить завод. Так, є ще одне відео, давайте подивимось. Вже з іншого ракурсу. Завод КАМАЗ як палає. Так. Ну, от якось так. Тобто, в контексті інформації просто давайте приймемо цю історію, що горить завод КАМАЗ. Що там відбувається ще не зрозуміло. Але давайте поговоримо між тим про що? Про хроніку обстрілів від пана Андрющенка. Це екс-радник мера міста Маріуполь, який у себе в блозі написав таке. Липецьк, близько 3:50 ранку було чути потужний вибух. Перед цим у небі було чутно звук двигуна. В області увімкнули сирену повітряної тривоги, пише він. Попередньо місцеві стверджують, що система ППО збила українські БПЛА. Чим саме, невідомо. На даний момент офіційної інформації немає. Тому, що перемир'я в лапках та має бути дзеркальна відповідь, на яку росіяни поки не готові заради одного Липецька. Про небезпеку атаки також повідомили у Тамбовській області, пише він. Тамань чи Тамань, не знаю, Краснодарський край. Ввечері збили дві ракети. Російське ППО уламками зачепило 17 будинків і заправку. Місцева влада запевняє, що все під контролем, ППО працювала, постраждалих немає, усе незначне і навіть скло по будинках майже ціле. Нижній Новгород. Нас на доданок закритих аеропортів Москви також оголосив план «Ковьор» і припинив прийом і відправку літаків. Ось навіть так. Взагалі в Росії колапс, друзі. Просто колапс після атаки дронів. Малюк і Буданов постаралися як ніхто краще, я вам скажу чесно, тому що випускати по півтисячі шахедів, ну, принаймні росіяни стверджують, що півтисячі шахедів, там 524 шахеди, до прикладу, вони, як стверджують, збили тільки вчора вночі, вчора за добу. Ну, в мене, чесно, от чесно вам скажу, у мене є сумніви, що в такій кількості ми реально випустили шахеди. Правда. Я думаю, що вони перебільшили для того, аби показати гостям, що, ну, подивіться, як коли на нас летить півтисячі повітряних цілей, ми все одно можемо впоратись, тому у вас з нами буде безпечно. Ну, я думаю, посил був приблизно плюс-мінус такий. Тут що ще варто зауважити? Ну, насправді, друзі, як я вже сказав, був колапс в цих аеропортах, вони всі були закриті, Москва, Підмосков'я, це ж великі, великі хаби просто, розумієте? Ну і по принципу доміно вони просто закривалися. Рейси були затримані, 60 тисяч пасажирів було заблоковано, 350 рейсів було скасовано. Це коли ми говоримо про в цілому Росію, переправляли ось ці літаки, яким вдалося ще бути в той час в повітрі, їх переправляли в інші маленькі містечка, але ті маленькі містечка просто не розраховані, їхня інфраструктура не розрахована на літаки і на літаки в такій кількості, на такий пасажиропотік. Тому були відповідні проблеми. Ці проблеми стосувалися того, що люди там взагалі навіть в аеропортах намети собі відкривали і там і ночували. Зате під пісню «Я льотчик». Ну, от я думаю, що їм було там не так вже і погано. Весело було під пісню «Я льотчик». Нехай так. Але, друзі, що до цього ми ще повернемось, звичайно, до ось цих обстрілів, безперечно, ми ще повернемось. Я хочу зазначити, як ми відпрацювали дронами по російським підприємствам, так, по оборонним заводам. Давайте подивимось фрагмент.
Так, він без звука. Але окей, все одно найголовніше, що там видно зарево, найголовніше, та ні, звук такий є. Да, ще й такий приємний, бачите. А чому приємний? А тому, що дрони Служби безпеки України успішно відпрацювали по ключовим оборонним заводам Російської Федерації. Якщо вчора на ранок я вам про це не міг сказати, тому що інформації такої не було, то сьогодні вона вже з'явилася. Базальту і сплаву, так називаються ці заводи. Джерела про це повідомляють. Не мої джерела. Цієї ночі СБУ дальнобійними дронами, ну, минулої, мається на увазі, вразила, що вразила? Два заводи ВПК в російському тилу. Вибухи сталися на заводі «Базальт» в Красноармійську, це Московська область, який виготовляє озброєння для армії Російської Федерації. А також на заводі «Сплав» у Тулі, що виробляє РСЗВ і патрони. Серйозна жирна ціль. Обидва підприємства зазнали сильних пожеж, повідомляється. Окрім цього, через рух українських дронів у Московській області ввели план «Ковьор», що призвело до закриття аеропортів і транспортного колапсу. Скасовано сотні рейсів. Прекрасно. Просто неймовірно. Тобто відпрацювали на славу, ще й зірвали, насправді, перемир'я Путіну. Давайте скажемо відверто, ну зірвали ж ми йому перемир'я, не перемир'я, а парад, про який він мріяв, тому що він і перемир'я пропонував, він і багато грошей витратив на цей парад, і він його анонсував, і зігнали все ППО, а ППО зігнали, щоб ви розуміли, до Москви з усієї Російської Федерації. ППО, ПРО, з Білорусі. Лукашенко дав, в мене є інсайт, до речі, цікавий. Мені вчора сказали про те, що Лукашенко віддав всі С-300, С-400 установки, які у нього були, і залишив собі тільки, щоб захищати свою резиденцію, на всяк випадок. Більше того, Лукашенко свій парад переніс на 20:30, здається, і він запізниться ось на цю московську вакханалію, яка буде вранці розпочинатися. Чому? Ну, тут є декілька версій, насправді. Перша, можливо, він щось знає, і 9 числа ми вгатимо по Червоній площі. Why not? Можливо, у нього є свій графік, і швидше за все це так, тому що мова йде про те, що за моєю інформацією, у нього запланована зустріч з Сі Цзіньпіном у Лукашенка. І вже він дуже сильно хотів і дуже сильно постаралися, я так розумію, через Путіна заходили, щоб той зустрівся з Лукашенко. І от у нього ця зустріч буде, він намагатиметься себе продати, ну, мова про гроші там в першу чергу піде. Вот. Але от мені в джерела в білоруській опозиції розповіли, що така зустріч у нього планується, тому графік змінюється. Але зі здоров'ям Лукашенка все ой не дуже добре. Минулого року ви пам'ятаєте, що там потрібно витримати церемонію, там є цілі правила, коли ти приходиш, сідаєш, так ти сидиш і, безперечно, спостерігаєш за парадом, але потім тобі треба йти класти квіти, а це все хід, це все, ну, пішохідна історія. Тому Лукашенко вже негодний, так би мовити, у нього проблеми зі здоров'ям, там з коліном, і йому операцію ще мають робити, але він не хоче лягати під ніж, тому що треба використовувати, ну, там, занурюватись у сон, так би мовити. Я забув, як це просто називається. Наркоз, дякую, мені просто тут підказують. В наркоз треба занурюватись, а Лукашенко боїться, тому що він не довіряє. Ну, уявіть, на його місці, да? Скільки ти правиш Республікою Білорусь, кому б ти довіряв, якщо в наркоз просто так безконтрольно, да? Безконтрольно ти міг би поринути в наркоз? Та ні, звичайно. Тому він це також розуміє, людина не дурна, відверто скажемо. І він боїться цього, боїться, що під час наркозу просто і все. Тому є проблеми з коліном, хромає, і є проблеми в цілому, у нього проблеми зі здоров'ям. Там він частенько лікується в своїй лікарні, яку побудував республіканський, якось так вона називається, в Мінську, наскільки ви знаєте. От там, до речі, чи дружина, чи коханка у нього працює в цій лікарні. От такі навіть пікантні подробиці мені розповіли. Тому будемо спостерігати. Взагалі цей день, 9 травня, ми стібали як могли, я би навіть так сказав, тому що, ну, то там ми до нього ще повернемось, друзі. Ми до нього ще повернемось про цей парад, про те, як туди лідери діставали. Чи давайте вже одразу про це поговоримо. Парад лідери, як туди діставались, тому що, ну, це просто хохма. Насправді є такий Вучич, який тричі намагався дістатися на цей парад на Червону площу до Путіна. Тричі. Ми нагадуємо, це президент Сербії. Я хочу нагадати, що Вучич один з тих, хто ну, загалом засудив він нібито цю війну, але все одно підтримує Росію.